Наскільки критичною є ситуація з водозабезпеченням на окупованих територіях півдня і сходу України? Що там змінилося за роки окупації? Чи може окупаційна влада вирішити проблеми, пов'язані з водою, і чи буде вона це робити? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях півдня і сходу розгортається гуманітарна криза через відсутність водопостачання. Центр національного спротиву повідомляє про те, що, зокрема, на лівобережній Херсонщині без води залишився Скадовськ. Серед причин, з яких це сталося, виділяють нестачу фахівців, зношення інфраструктури та управлінський хаос у місті. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо також визнає, що регіон має проблеми з водозабезпеченням. В кінці липня він повідомив, що це актуально особливо для населених пунктів прифронтової зони. Окупаційний чиновник зазначив, що після руйнування греблі Каховської ГЕС північно-кримський канал омілів і в низці районів виникають перебої з водою. Для вирішення цього питання до регіону начебто завозять ємності з водою, а також використовують водовози.
Такой парадокс, да, населенные пункты находятся на берегу Днепра, оставшегося природное русло все равно есть, Днепр полноводная река, а воды нет. И мы сталкиваемся с такими же проблемами в меньшей степени, конечно, в меньших масштабах, как в Донецке и в Донецкой республике.
Да.
Но для того, чтобы все-таки людей обеспечить, сейчас вот организована доставка уже с помощью водовозов.
Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що до окупації у місті проблем з водою не було.
У нас було одне із самих успішних комунальних підприємств з водопостачання по Україні. Так була налагоджена система, вона працювала стабільно. Звісно, бували періоди, коли там іде хлорування, обмежували подачу води. Але, в принципі, надзвичайних ситуацій, коли там місто без води, такого у нас не було.
Зараз водне господарство у Скадовську працює, втім нарікання від місцевих жителів є, каже посадовець.
Я знаю, що були випадки отруєння, звернення до лікарів, але достеменно сказати, що стало причиною, невідомо. Тобто також люди декілька разів скаржилися на те, що з крана біжить брудна вода. Питна вода в нас завжди йшла з водогону. В даному випадку якоїсь інформації про те, що вони там десь воду підвозять, да, по селам там така трапляється ситуація, тому що в селах є і ремонти, такі доволі тривалі. І я знаю, що організовувалось підвезення. В Скадовську, наскільки мені відомо, то вода є.
Проблеми з водопостачанням є і в окупованому Бердянську. В кінці липня українське видання «Бердянськ-24» повідомило, що жителі міста близько 2 тижнів залишалися без води. Підвіз по мікрорайонах був нерегулярним. Подекуди люди скаржилися, що чекали на машину з водою годинами, а вона не приїжджала.
Ба більше, окупаційна влада розповідає бердянцям, в який спосіб краще економити воду. Місцевим жителям пропонують приймати душ замість ванної, не мити посуд і не полоскати білизну у проточній воді, зберігати воду після миття овочів для поливання квітів, а також збирати дощову воду. 4 серпня Бердянська міська військова адміністрація повідомила, що внаслідок чергових аварій все місто знову залишилось без води. Терміни відновлення водопостачання окупаційна влада традиційно не повідомляє, зазначили у відомстві. Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко розповів новинам Приазов'я, що ситуація з водозабезпеченням у Бердянську залишається критичною.
Вона була, якщо бути відвертими, була дуже поганою іще до повномасштабного вторгнення. А з окупацією всі ці проблеми тільки збільшилися, скажімо так. Вода буквально подається по годинам, постійні відключення, постійні пориви трапляються у окупантів на всіх мережах. Це як і на внутрішніх, які безпосередньо у місті, так і на тих мережах, які подаються. Наприклад, єдине джерело – це сьогодні Бердянське водосховище, яке знаходиться на річці Берда в районі села Осипенко. І ось на цьому каналі, по якому йде вода, також він його постійно рве, тому що йому вже і без того багато років було. І він знаходився, можна сказати, в аварійному стані.
Окупаційна влада намагається вирішити проблему з водою завдяки відкриттю старих, а також бурінню нових артезіанських свердловин, розповідає журналіст. Втім, цей спосіб не допомагає.
Обсяги води, які можна там дістати в цих свердловинах, вони аж ніяк не задовольняють ті потреби, які є і в місті, і в навколишніх селах. Вони навіть там імітували бурну діяльність та якісь там нові водоводи, наче прокладали, але все це не вирішує проблему і не може її вирішити. Основна проблема на сьогодні в тому, що якою вона була ця проблема і до повномасштабного, це те, що до Бердянська постачалась вода з Каховського водосховища. Раніше вона йшла по недобудованому фактично водоводу і була як і поганої якості. А сьогодні, після того, як вони ж самі знищили Каховське водосховище, це джерело вже не функціонує, скажімо так. Тож вони намагаються покрити потреби за рахунок якихось місцевих джерел.
Але цього просто не вистачає, і вода, зокрема, от в Бердянському районі дуже поганої якості, вона дуже жорстка, у людей сьогодні просто летять всі побутові прибори, які працюють, там це і пральні машини, і бойлери, просто не витримують.
Зрештою, бердянці змушені вирішувати проблему з водою самотужки, додав Сергій Старушко.
Бердянці, на жаль, звикли до цього, у всіх вдома є недоторкані запаси води на всяк випадок. І так, от нещодавно, там пару місяців, здається, тому більше тижня люди фактично були без стабільного, нормального водопостачання. Найбільше страждають жителі, які мешкають на верхніх поверхах багатоповерхівок. Туди просто напор не доходить. В магазинах, я так розумію, ну, води достатньо цілком, але ж ну, це дорого було завжди і при Україні, це якщо забезпечувати себе якоюсь там покупною водою.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. У Маріуполі режим економії води посилили ще у червні. Про це писало видання 0629. Журналісти повідомляли, якщо раніше окупаційна адміністрація не вимикала насоси, через що вода повільно, без тиску, але поступала до деяких районів міста навіть під час відключень, то згодом ухвалили рішення вимикати насоси. Відтоді воду у Маріуполі почали подавати щодня по 3 години зранку і ввечері. У липні колишній радник міського голови Петро Андрющенко повідомив, у Маріуполі почалися перші водні бунти. Люди намагаються зупинити працівників водоканалу, які вимикають водопостачання. Маріупольська міська рада в кінці липня повідомила, що до окупованого міста привозять цистерни з водою із Санкт-Петербурга. Ситуацію, яка склалася у міськраді, називають критичною і наголошують, що вона продовжує загострюватися. За даними влади Маріуполя, воду, привезену з Росії, планують першочергово постачати до соціальних установ – лікарень, шкіл і дитсадків, а далі до жителів міста. Подібні підвози вже відбуваються, однак жителі влаштовують справжню боротьбу за воду. Крім того, маріупольці продовжують скаржитися на недотримання попередніх заявлених графіків. У частині районів міста води взагалі майже немає або йде з мінімальним напором. У Маріупольській міській раді нагадали, що до окупації місто брало воду з двох джерел – каналу Сіверський Донець та резервного Старокримського водосховища. Під час російського вторгнення Сіверський Донець пошкодили.
Маріуполь перейшов лише на резервне водопостачання із Старокримського водосховища. Однак за 3 роки воно критично обміліло. Окупаційна влада не приймала жодних дій для вирішення ситуації, а тепер екстрено шукає шляхи виходу. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що для відновлення системи водопостачання у місті потрібні великі вкладення.
Окупанти знищили всю інфраструктуру критичну, яка тільки була, тобто водопостачання, потім електроенергія. Тобто відправили Маріуполь у кам'яний вік. І, відповідно, після цього, коли вони все це зруйнували, великі потрібні ресурси для цього відновлення, а коли ще, скажімо так, і місцеві колаборанти, і куратори, які займаються цими проєктами, більше крадуть, ніж роблять, то, відповідно, немає результату. І ми бачимо, що ось ця проблема, вона там не з'явилася в Маріуполі там у окупантів у 23-му, в 24-му році. Цю проблему вони створили ще напередодні повномасштабного вторгнення. Цілеспрямована для того, щоб потім, скажімо так, тиснути на місцеве населення ситуацію просто житлово-комунального хаосу, яку вони створили.
Води у місті критично не вистачає, а та, яку подають, жахливої якості, каже депутат.
Та вода, яка зараз в Маріуполі, у людей виходять з ладу пральні машини, бойлери, навіть до того, як почали по графіку подавати воду, тобто середня тривалість життя водонагрівача, ну, десь 3-6 місяців, а потім там такий накип, що ну, просто вони ламаються. Тому вода – це технічна, яку вони подавали, і зараз, яку вони подають по графіку, теж, відповідно, суто технічна. Старе Кримське водосховище, ну, відповідно, пройдуть дощі, трошки наповниться, дають воду. Тобто, знаєте, це як, ну, в кам'яний вік з ведрами сподіваються, що щось зверху накапає водичка, і тоді буде вода. Тобто вони не вирішують проблему. І уявіть собі, люди збирають, стоїть черга у багатоповерхівок, коли йде дощ, стоки з даху, які збираються на багатоповерхівці, цю воду використовують для того, щоб хоч речі попрати, тобто виходять, набирають цю воду, і вона відносно краща, ніж та, яку потім подають через водогін.
З часом ситуація з водозабезпеченням у Маріуполі може бути ще гіршою, вважає Дмитро Забавін.
Ситуація дійсно стабільна в своєму погіршенні, тому що мешканці Маріуполя, скажімо так, дуже скоро побачать ту ж проблему, яку у свій час побачили мешканці Донецька, коли туди прийшла Росія, відповідно, окупувала і, відповідно, почались проблеми з водопостачанням. Стосовно проєктів, які окупанти кажуть, що вони будуть там прокладати водогін до Павлопольського водосховища, але ж знову ж таки, ну, я, чесно кажучи, не вірю в спроможність окупантів зробити бодай що, тому що ми бачимо приклад Донецьку.
Тим часом у Донецьку стався водний апокаліпсис. Про це пише Центр національного спротиву. За даними підпілля, на окупованій території Донеччини гуманітарна катастрофа. У Донецьку та Макіївці воду подають за графіком – 3 години раз на 3 доби. Але навіть ця вода часто не надходить. Призначений Росією очільник угрупування ДНР Денис Пушилін днями розповів президенту Володимиру Путіну, що ситуація з водою призводить до гуманітарної катастрофи. Путін зазначив, що водогін, який збудували 2023 року, не вирішує всіх задач. Більше того, він навіть не вийшов на плановий режим. За словами Путіна, є й інша проблема, про яку доповідає російський уряд – це великі витрати води під час її транспортування. За словами Пушиліна, втрати місцями сягають 60%, що пов'язано зі зношеністю мереж, які не ремонтувалися ще з 1990-х років. Центр національного спротиву звернувся до міжнародних гуманітарних організацій із закликом негайно відреагувати на критичну ситуацію з водопостачанням в окупованому Донецьку. Там зазначили, що місто перебуває на межі спалаху інфекційних хвороб. Журналіст із Донецька Денис Казанський розповів новинам Приазов'я, що в деяких районах у багатьох випадках на останніх поверхах високих будинків води немає взагалі.
Вона, наприклад, в Донецьку, в Макіївці, в великої кількості районів різних, вона не з'являється навіть раз на 3 дні. І залишається лише людям сподіватися на підвіз води. Це коли просто приїжджають цистерни, і люди там намагаються з них якось набрати воду в каністри або в якісь баклажки. Ну і тут вже проблема в тому, що так, молоді люди можуть спуститися, набрати, а, наприклад, інваліди або люди, які не ходять, ну, старі вже пенсіонери, які не можуть тягнути там ведро з водою, наприклад, на п'ятий поверх або там на сьомий, то вони вже, ну, фактично залишаються їм тільки сподіватися або на когось, що їм хтось донесе, або залишатися без води. І, ну, це фактично гуманітарна катастрофа. Ці черги до водовозок, до машин, які привозять воду. І, ну, це фактично Африка, це бідніші країни Африки, от там, де нема водогону взагалі, Там так само.
Росія не буде вкладатися у відновлення системи водопостачання на окупованих територіях, тож найближчим часом ситуація навряд чи зміниться, переконаний журналіст.
Зараз це просто розвал всього. Оцей, ну, до цього доклався і цей російський менеджмент. Це, от, знаєте, така ситуація, як оцей сніговий ком, тому що одна проблема, вона одразу за собою тягне іншу. Через отакий графік подачі води, коли її нема, труби руйнуються дуже сильно, їх і так не ремонтували 11 років, і не було нічого, ніякого оновлення, а зараз, ну, відбувається такий як гідроудар, да? За 3 дні вони без води просто пересихають, а потім різко йде вода напором, і вона розриває ці ржаві труби, і там вода тече по вулицях. Коротше, комунальна катастрофа, і, ну, її просто виправити там швидко і, ну, вже якимись там обмеженими ресурсами неможливо. Це просто потрібен тепер якийсь капітальний ремонт, і, ну, ніхто не зрозуміло, хто його буде робити і як. І, ну, очевидно, що Росії просто плювати на це. Тому ніяких, я думаю, змін на краще точно в осяжному майбутньому не буде.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.